Ми сьогодні будемо продовжувати нашу тему, яку я почала в минулому відео. Я розказувала про прив'язаність. Хто не дивився, можете подивитися це відео. Сьогодні ми подивимося, як зрозуміти, що прив'язаність дитини з людиною, яка піклується про неї, порушена. Перше – це дитина не шукає близькості. Коли дитина не підходить, вона не говорить, що з нею, не скаржиться вам, не обнімає, як це раніше, наприклад, було, і так далі. Не проявляє оцієї всієї поведінки, яка, наприклад, до цього була і яка притаманна дитині. Вона ніби стає самостійною. І тому не потрібно це плутати з самостійністю. Це називається, що дитина віддаляється. Наступна ознака, що дитина перевіряє, чи її люблять. Вона може питати, а ти мене любиш, а ти мене не покинеш, а я не помру і так далі. В неї починаються такі дуже-дуже багато питань, яких раніше не було, і вони можуть теж свідчити, що дитина має такий тривожний тип прив'язаності, і вона повинна весь час пересвідчуватися в тому, що її не залишать, що її не розлюблять. Наступна ознака – це коли дитина стає дуже ідеальною, починає дуже себе гарно вести. І тут можна це теж сплутати зі такою стандартною слухняністю. Дитина починає підлаштовуватися, тому що вона розуміє, що коли вона себе проявляє такою, якою вона є, зі своїми істериками, зі своїми претензіями, потребами і так далі, її не приймають. І тому вона починає шукати іншого способу, вона починає підлаштовуватися і адаптуватися під те, що трапляється, під ситуацію, під контекст. І наступна ознака – це агресія до батьків. Дитина може штовхати батьків, обзивати їх, навіть казати, я тебе ненавиджу, я хочу, щоб ти вмерла, щоб тебе не було, я тебе не хочу бачити і так далі. Дитина може доходити до таких взагалі розповідей. Я в своїй практиці з таким стикалась, коли дитина ставала саме агресивною до батьків дуже-дуже-дуже сильно. Вона відштовхує, не хоче говорити, не хоче приймати і так далі. І це якраз не про те, що дитина погана, що вона така невдячна і так далі. Це може бути дуже великим знаком, що в дитини порушується до вас прив'язаність, або вона вже порушилася. І вона вам вже не довіряє як своїй людині, яка завжди за неї постоїть, яка завжди її захистить, яка завжди її вислухає. Тому для дитини це так Дуже-дуже сильно емоційно важко. Вона не може це висловити словами, вона це висловлює таким чином. І тому дуже часто, коли батьки починають навпаки до дитини проявляти, знову ж таки, теплоту повертати, розуміння, то дитина теж може потихеньку відходити від цього. А коли батьки ще більше починають, а ти поганий, ти от так от зі мною, я твоя мама і так далі, це може ще більше привносити розладу в ці стосунки. І ще один момент – це різка зміна поведінки дитини. Дитина стала закритою, не спілкується, не розказує, така вона стала, як в себе заходить, ніби як ображена навіть на всіх, на весь світ і так далі. Це може по-різному проявлятися. Це теж може бути ознакою втрати прив'язаності. І також можуть бути зміни настрою в дитини. Але, будь ласка, не лякайтеся, тому що це можна змінити. Прив'язаність – це таке поняття, яке не є постійним. В якісь моменти прив'язаність з дитиною може зменшуватися, тобто таке ніби як дистанція з'являтися. Іноді прив'язаність може бути сильнішою. Це все залежить від того, які етапи в житті ви проходите, як ви на них реагуєте і як ви справляєтеся там з стресом, з емоціями дитини. Тому це можна відновити, якщо почати робити для цього якісь дії. Але сьогодні я вам дам таку рекомендацію, що щоб відновити прив'язаність і довіру з вашою дитиною, дайте їй в день 15 хвилин, які будуть присвячені конкретно їй. Ви не будете її осуджувати, не будете нав'язувати свою думку, критикувати, сміятися собою, коли вона може говорити все, що вона хоче. Вона може гратися в будь-які ігри. Дайте їй цю можливість. Скажіть, що ти хочеш зараз робити? Хай це буде щось безглузде, але це буде те, що хоче дитина. Вона скаже, я хочу зараз крупу пересипати, наприклад, з баночки в баночку, або я хочу складати зараз лего. Можливо, це вам не цікаво, лего, або щось ще. Але сядьте з дитиною, приєднайтеся до її інтересу, послухайте, що вона говорить. Не треба виправляти її думку, а просто слухайте, і це буде її такий час, коли вона повністю, знаєте, безумовна любов, нема критики, нема нічого. Стримуйте своє бажання їй сказати, ну ти все-таки мав в цій ситуації себе так не вести, ну так негарно було.
Краще це проговорити вже в іншій ситуації. А оці 15 хвилин це буде саме для дитини, щоб вона побула з вами в такій гармонії. І це краще проводити, якщо у вас є можливість, кожного дня. І тоді можете більше хвилин, це я говорю мінімум 15 хвилин, можна 30 хвилин, так? Пограйтеся з нею. І тоді це буде в будь-якому випадку укріплювати ваш зв'язок з дитиною, і вам дитина буде набагато більше довіряти. Друзі, якщо вам це відео було цікаве, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, я буду дуже рада і дуже вдячна вам. І в наступних відео я далі буду розкривати тему прив'язаності, і я буду ділитися з вами іншими темами з психології і те, що дуже для всіх буде корисним. Тому до зустрічі!